Спочатку біль у ваших суглобах був незначний і ви не надавали цьому значення. Навіть тоді, коли вони скрипіли, стукали, але ви не розуміли, що процес руйнації їх уже почався. А далі біль став нестерпним, тому ви звернулися до лікаря, він виписав якісь ліки, які знімають біль, тобто працюють лише з симптомами, а по факту сама хвороба прогресує. І через деякий час ви звертаєтеся знову ж таки до лікаря, який рекомендує вам мазі, гормональні препарати, розтирання, компреси, якусь фізкультуру лікувальну, фізпроцедури і так далі. І врешті-решт, поки ви все це робили, то перша стадія артриту переросла уже в третю або навіть у четверту. А можна було зробити іншим шляхом і навіть не пізно ще й зараз. Можна було дати вашому організму ось такий питний комплекс гіалуронхондроїтиновий, який допомагає відновити повністю суглоби всього вашого тіла. Гіалуронова кислота, вона низькомолекулярна, вона допомагає відновити синовіальну змащувальну рідину у ваших суглобах, і вони під час руху перестають тертися, а хондроїтиновий комплекс допомагає відбудувати хрящові поверхні ваших тканин. Звісно, це не єдиний продукт, який потрібен як будівельні матеріали для суглобів. Сюди потрібно ще додати кальцій, магній, бор, кремній, вітамін Д, вітаміни групи Б. Сюди потрібно додати пептидний колаген, діючий колаген, не будь-який, і все це разом допоможе відновити також і зв'язки ваших суглобів. І ось такі органічні мінерали, які допоможуть вам відновити ваші суглоби усього вашого тіла. Тому що оця проблема, яка сталася, чи яку ви вже відчули добре в одному суглобі, а може вже і не в одному, вона існує у всіх суглобах нашого тіла, а у нас їх триста шістдесят. Тому е, потрібно спочатку звільнити наші суглоби і організм від запалювальних процесів, тобто вивести ті бактерії, які їх чинять, і ті грибки, які руйнують наші суглоби, хрящові тканини і синовіальну рідину, а потім дати ось ці будівельні матеріали. Для того, щоб вони зайшли в клітиночку і процес регенерації відбувався успішно та результативно, звісно, потрібно в нашому організмі створити правильні умови. Це біодоступна лужна вода, це очищення кишечника, який буде легко і правильно в здоровому режимі засвоювати всі ці мінерали і відправляти їх туди, куди потрібно у вашому організмі. Як пройти цю систему покроково, як добитися результатів і ось так от безпечно, грамотно і результативно відбудувати свої суглоби, зміцнити костно-суглобну систему, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі, я вам допоможу.